Agrifac Condor та Horsch Leeb штанга до штанги на одному полі. Чи допоможе технологічна система ХТА Agrifac уникнути дрейфу робочого розчину? Встановлення штанги на висоті всього 30 см над поверхнею. Чи вплинуло це на результат демонстрації? Шановні глядачі та підписники каналу, усім привіт! Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на канал Zeep, тисніть дзвоник та дивіться відео до кінця, адже в цьому відео проведемо розіграш подарунку. В 2023 році вже відбулось кілька масштабних виставок демонстрацій сільськогосподарської техніки, де в рівних умовах показано техніку однакового призначення. І знаєте, що це означає? Правильно! З'явилась низка тем, котрі ми будемо піднімати в постійній рубриці «Агропорівняння» на нашому каналі. В сьогоднішньому випуску відеопорівняння двох самохідних обприскувачів – Agrifac Condor та Horsch Leeb. Машини продемонстровано на 10-й ювілейній виставці демонстрації сільськогосподарської техніки «Битва агротитанів 2023». Поділіться в коментарях, чи відвідували ви цю виставку і які інші виставки відвідували в цьому році. Пишіть в коментарях, яким оприскувачем працюєте у себе в господарстві.
Самохідні оприскувачі ми в Україні продаємо модель VL. Це означає з широкою VL, з широкою колією. Ширина колії тут від 2,60 може бути в даній комплектації до 3,50. Може бути також ще VL оприскувач з шириною колії від 3 метрів до 4 метрів. Є також оприскувач VN, хто хоче, щоб оприскувач міг копіювати колію за трактором з прицепним оприскувачем, якщо б вони були взаємозамінні. Тобто ширина може бути колії там від 2,20 до 3 метри. Що стосується кліренса, теж дуже важливе питання. Стандартний кліренс у нас є 1,60 м. Це він може бути там на різних бочках 5, 6 або 8 тисяч літрів. І також він або механічно, або гідравлічно може підніматися вверх. І тоді кліренс буде там 2, 2,5, максимум може бути 2 метри 12 сантиметрів. Хочу звернути вашу увагу на колеса. Вони є у нас дуже великого діаметру. Саме мінімальне це є 1,85 м і максимальний діаметр колеса 2,19 м. Це є насправді дуже важливий ключовий елемент цілого оприскувача, тому що великий діаметр колеса і ширина, скажімо так, якщо є велика, то тоді це колесо і ця машина не буде грузнути. Вона особливо весною, коли є досить, досить, скажімо, такі важкі умови, машина може досить добре їхати по полі, котитися і не робити величезної колії. Ширина колеса у нас може бути мінімальна від 380 мм, тобто 38 см, І максимально саме може бути 750 мм, тобто 75 см. Мотор FPT, 280 кінських сил, невибагливий мотор, який стоїть в багатьох видах техніки. Він є, скажімо, не такий дуже великий, але його повністю вистачає для продуктивної роботи даної машини, даного оприскувача. Його великий плюс, що розхід топлива, виходить, що від 0,5 там до 0,8 літра на гектар. У нас по Західній Україні є продано 9 самохідних оприскувачів, в загальному по Україні десь близько 40 є оприскувачів Horsch. Що стосується штанги. Штанга може бути від 24 метрів і максимальна ширина штанги може бути 45 метрів. В даній машині ширина штанги є 36 метрів. Штанга у нас фіксується як вішак у шафі, тобто вона має одну точку. Стоїть також на штанзі гіроскоп, і гіроскоп стоїть також на самій машині. Вони розуміють, який є кут нахилу машини, кут штанги, і гідроциліндри з двох сторін гідравлічно відразу його, скажімо, припіднімають штангу і її регулюють. Що дуже важливо, форсунки у нас на штанзі знаходяться кожних 25 см, тобто форсунки знаходяться набагато ближче, ніж всіх інших виробників. І за допомогою цього ми можемо опустити штангу також на нижчу висоту, тобто 30 см до поверхні оприскування. Що нам це дає? Чим нижча висота є до поверхні оприскування, тим, коли є вітер, менший буде знос робочого розчину, тобто його не буде зносити кудись далі. Ви знаєте і бачите, як працюють інші оприскувачі. Вони декларують, що можуть на висоті 50 см, хоча насправді метр і більше, вища є висота від поверхні оприскування. І потім ви кропите, не знати, чи свій, чи сусідський город. Штанга, ще що важливо, вона у нас є важка, вона є зроблена з сталі. Тобто це не є, скажімо, чи якийсь алюміній, чи інші якісь види. Вона, бачите, вона як мертва стоїть. Іде впоперек, там багато колій, рухається швидкістю 15 км на годину. От. Що дуже добре, в нас може бути багато різних комплектацій, як штанга може копіювати. Штанга зараз в даному випадку тут є максимальна комплектація, тобто не тільки саме крило може підніматися вверх-вниз, а крило ще також може ламатися. Тобто всередині, якби в ліктьовому суглобі, воно може ламатися. Ця штанга, вона має всього-навсього 5 секцій, тобто є мало пальців, мало точок, де вона може зігнутися. Мається на увазі, що вона є досить стабільна і досить надійна. Розвісовка на даному оприскувачі є 50 на 50, тобто, виходить, на передній осі, на задній осі завжди є 50% нагрузки. І дуже великий плюс, що в порівнянні з іншими виробниками у нас є набагато більші гідромотори в кожному колесі. І на задній осі завжди гідромотори є більші, ніж на передній осі. Коли в стандартній комплектації на передній осі є гідромотор 90 кубічних сантиметрів, то на задній 120 кубічних сантиметрів. Це є зроблено для того, якщо оприскувач йде під гору, То воно набагато швидше, набагато краще він буде рушати, він є більш різкий. І в максимальній комплектації з High Power Gear ви маєте змогу поставити ще більш потужніші гідромотори. У вас на передній осі будуть гідромотори 120 кубічних сантиметрів, на задній осі 170 кубічних сантиметрів. Зараз швидкість 25, і бачите, який низенько, як він їде 30 сантиметрів над поверхнею оприскування. Зараз попробую скласти штангу, щоб показати, як вона може закопіювати будь-який рельєф поля. Ну, думаю, такого рельєфу мало де можна зустріти, але всяке буває, да, в полі. Стабілізація на всіх машинах, на прицепних, на самоходних, вона є одинакова. Два є насоси, один центробіжний, який працює якраз на вилив, і другий мембранно-поршньовий, який з баку чистої води переливає і забирає воду, і він тільки працює з чистою водою і переводить її в бак з сумішю. Спереді для швидкості, для продуктивності, що дуже важливо, спереді є насос. Ви бачите, зліва від кабіни знаходиться насос і патрубок виведений на загрузку. Получається, що цей насос може 1350 літрів в хвилину загружати, тобто ви за 5 хвилин робите заправку, і як на Формулі 1 піт-стоп заїхали, заправились і вперед. Дуже дякую за увагу.
А тепер до розіграшу. Умови розіграшу дуже прості. Лишайте коментар під цим відео та підписуйтесь на канал. Зверніть увагу, що підписки мають бути відкритими, щоб ми могли перевірити всі вимоги. Автор найцікавішого коментаря отримує подарунок. Найцікавіший коментар визначатиметься кількістю вподобайок на цей коментар. І зовсім скоро ми визначимо та оголосимо щасливчика.
Зараз ми наглядно демонструємо універсальність, гнучність машини. Машина може в динаміці змінювати кліренс, вона може в динаміці змінювати ширину колії. Ширина колії на цій машині варіюється від 2,25 до 3,05. Ви можете вставати в міжряддя, регулювання відбувається по сантиметру. Всі машини оснащені системою моніторингу MyAgrifac. Ви бачите, що ця машина робить. Ви бачите продуктивність, норми внесення, ви можете її побачити з любого девайса. Чи це мобільний телефон, чи це може бути якийсь лептоп або планшет. Зараз ми, рухаючись назад, змінюємо гідравлічну ширину колії. Це все може відбуватися з кабіни без участі якихось сторонніх механізмів, кранів і так далі і тому подібне. На машині встановлено унікальність машини в тому, що машина поєднує в собі декілька систем виливу. Це на сьогоднішній день повторити практично не може ніхто. Перша система виливу класична. Класична, вона може використовуватися звичайними форсунками. Ви можете на класичній системі використовувати каси. Чим ефективно працювати по класичній системі з касами? Тим, що дистанційно клапани керуються з допомогою повітря, вони не контактують з електрикою, тим самим не окислюються, не пропадають ніякі ваші інвестовані гроші.
Машина може працювати в залежності від конфігурації на декілька ширин. Конфігурація штанг може бути трьохсекційна або чотирьохсекційна, як зараз встановлено на цій машині. Перша секція можливість дозволяє працювати на 24 метри, це друга ступінь на 36 метрів. Стосовно систем виливу, про класичну сказав. Система виливу ШІМ, широтно-імпульсна модуляція, дозволяє працювати з герцністю до 100 Гц. Ми можете працювати по картах завдань, картографувань з допомогою дронів, сканувати поля на виявлення бур'янів і точково з розміром 25 на 25 покривати ваші рослини. Зараз ми продемонструємо на цій машині роботу широкоімпульсної модуляції і компенсації на розворотах, для того, щоб внутрішньою штангою, внутрішньою стороною штанги не перепалювали ваші, ви дивитеся, ліва працює, права вимкнена. Ви тим самим зберігаєте ваші рослини від подвійного, інколи потрійного обробітку, тим самим мінімізуєте втрати і тим самим має продуктивність. Зараз та сама ситуація, але вже з правою стороною. Тобто, компенсуючи, ми унеможливлюємо по декілька разово обробіток на одну ту саму рослину, тим самим ми мінімізуємо або оптимізуємо витрату хімічних препаратів. Третя унікальна в своєму роді, в світі такого немає, система по виливу, система ХТА. Що дозволяє вам ця система працювати? Зараз дуже добрі умови, в лапках добрі умови для роботи цієї системи. Система може змінювати в динаміці або в статиці, в залежності від оснащення, розмір краплі. Розмір краплі, він варіюється в залежності від пропорції повітря в спеціальній форсунці. І в залежності запускається компресор спеціальний, він шнековий, високопродуктивний, який не створює хлопків, такий як звичайний. Зараз утворена найменша капля. Ви бачите здув і бачите цей здув практично на всіх оприскувачах в таких поривах вітру. Ми зараз будемо збільшувати розмір краплі, щоб уникнути зносу практично на 95% ми гарантуємо дотримання геометрії розпилу. Зараз це практично не видно, але ви бачите, що знос практично мінімізується або взагалі пропадає. За рахунок чого я це пояснив, і він не впливає, розмір краплі не впливає на вашу норму. Ви можете цей розмір краплі дотримуватися при нормі 80, при нормі 100. Ідея системи – зробити найкраще покриття з меншою кількістю водного розчину. Зараз хлопці продемонструють проїзд з цією системою, як вона працює. В доповнення деяких технічних характеристик, ця машина оснащена 4,5 тисяч літрів, є машина з оснащенням на 6 тисяч літрів і є флагман на 8 тисяч літрів бак. Ширина штанг в залежності від побажань господарства.
Копіювання штанги на сьогоднішній день ми маємо найважчу штангу в ринку. Найважчою штангою легше балансувати. Вона зберігається постійно в такому стані і її дуже важко розхитати. Штанга 36-метрова, повністю сталева, вона має 3,5 тисячі кілограм. По витраті палива в середньому, якщо використовується оприскувач локально в одному господарстві, норма витрату палива варіюється від 0,4 до 0,5 літра на гектар. Продуктивність залежить також від ряду чинників, таких як автоматична система змазки, вона встановлена на цій машині і може бути розгалужена навіть на штангу. Змащується, працює, є можливість встановлення додаткових систем, кабіну 4 класу з нагнітанням до очищеного повітря, шини розміру від 320 до 710, в залежності від умов. Однією з родзинок цієї машини є те, що може копіювати рельєф на складних полях. Тобто машина буде працювати таким чином, що машина вирівнюється відносно рівня поля, а штанга буде працювати паралельно до посіву.
Підсумовуючи, який з представлених оприскувачів сподобався саме вам? Пишіть в коментарях. І традиційно, яке порівняння і якої техніки ви хотіли побачити в наступних відео? Підписуйтесь на канал Zeep, тисніть дзвоник та будьте першим, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою! І все буде Агро Україна!